Запорізька область, підривні роботи на полі, знешкодження боєприпасу. Фермер Олександр Кулєв розповідає, небезпечні подарунки від росіян тут знаходять частенько.
На цьому полі це було десять. Є поля, які трохи ближче туди є, до лінії розмежування, там на площі близько там, п'ятнадцяти гектарів ми знаходили до двадцяти вирв. Коли раніше це була в основному осколкова дія, зараз кумулятивна дія. Є такі вирви в землі, які досі, скажімо так, практично нема входу, є така гора землі, яка досі не, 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 не зміщається, вона близько року ця гора стоїть. Тобто я розумію, що це кумулятивний боєприпас зірвався з землі, підняв цю е, вирву, вона стоїть. Е, зараз більше б'ють ствольним. Е, влітку це в основному була реактивна артилерія. Ну, практично кожну ніч я чув град, чи я чув ураган.
Близько тисячі гектарів вже засіяні. Ще частина земель залишилася на тимчасово окупованій території, частина впритул до лінії розмежування. Вести аграрну діяльність поблизу вибухів і прильотів – великий ризик для фермерів.
Коли я об'їжджаю поля, я знаходжу військового, знаходжу його командира, я як, якимсь чином е, створюємо комунікацію, тобто я знаю, що, що вони роблять, вони кажуть, яка приблизно тут ситуація. Кожного обов'язково в машині є рація, є старший на полі, який приймає рішення, що коли робити, тому що в техніці не завжди чути обстріли. Тобто я розумію ситуацію, кажу, так, все, ми йшли, йдемо з поля швидко, в яку сторону ми евакуюємось. Далі ми є в кожного індивідуальний бронезахист.
Цього разу на полі знайшли нерозірваний боєприпас. Через вибухову небезпеку його не можна було вивозити, тому сапери нейтралізували приладдя на місці.
Це ураган реактивної системи залпового вогню двісті двадцять міліметрів. Всередині знаходився касетний блок, повністю заряджений касетними елементами з урагану. Касети всі з самоліквідаторами, він може спрацювати в будь-який момент. В касетах знаходиться осколкова рубашка, в якій знаходяться самі готові осколкові елементи.
Запорізькі сапери за рік знешкодили понад три з половиною тисячі боєприпасів. Якщо фермери натрапляють на небезпечну знахідку, алгоритм дій єдиний.
Ну, обов'язково треба це місце знахідки помітити його, огородити і обов'язково не зачіпати, не передвигати, не носити його, обов'язково зателефонувати на сто один. Потім група приїде і знищить вибухонебезпечний предмет. Так вигорає.
Урожай двадцять другого року, який палять орки.
Чорний дим потрапляє в атмосферу, пожежа вбиває все живе. А нерозірвані снаряди або уламки, які залишаються в ґрунті – це отрута для української родючої землі. Екологи занепокоєні станом ґрунтів, адже ліквідувати наслідки війни, а потім відновити землю потрібно багато років. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, потрібно мінімум п'ять тисяч фахівців для розмінування країни, а щоб очистити території від мін, знадобиться близько тридцяти років. Попередні збитки від російського вторгнення вже є – приблизно сто сорок чотири мільярда доларів, а з них шість відсотків в агропромисловому комплексі та земельні ресурси. Шкоду окупантів досліджують різні інститути та громадські організації, в тому числі міжнародні. Інститут телекомунікацій і глобального інформаційного простору Національної академії наук України вивчає забруднення морів, річок, ґрунту. Беруть не лише проби.
Застосовуємо аерокосмічні методи, методи дистанційного зондування землі, космічні карти. На сьогоднішній день надзвичайно широко використовуємо безпілотні літальні апарати. сто дев'яносто дев'ять тонн різних вибухових речовин від таких пожеж лісових і інших біля семи мільйонів тонн викидів в атмосферу. Тобто цю ситуацію екологічно треба якимось чином рятувати, тому працюємо над різними проектами по обеззараженню території, приведення в подальшому цієї території до нормального, до території, де буде нормальне проживання населення.
Головний збройний забруднювач надр – артилерійська зброя, ракети, бомби, міни, кажуть в інституті.
Більш продовжений період впливу на забруднення ґрунтів – це металічні конструкції, це важкі метали – мідь, цинк, свинець, миш'як і, ну, практично вся таблиця Менделєєва. Зараз от не виключається забруднення відходами урану і радію при використанні збідненого урану в протитанковій зброї. Порушується рельєф, порушується поверхневий стік, активізується ерозія за рахунок того, що руйнується оцей шар, родючий шар. Ну і в цілому бажано, на мій погляд, по досвіду моєму як чорнобильця, бажано попереднє геохімічне обстеження ґрунтів, а потім вже використання.
На сьогодні мільйони гектарів землі забруднені, кажуть в профільному комітеті Верховної Ради, але остаточних даних немає, адже велика частина України тимчасово окупована. І, звичайно, туди нашим фахівцям доступу поки немає.
Наша країна на тридцять п'ять відсотків забруднена вибухонебезпечними предметами. Для того, щоб взагалі казати про те, наскільки сільськогосподарські землі можна опрацьовувати і Робити на них сільськогосподарські роботи, потрібно, перш за все, провести розмінування, так зване гуманітарне розмінування наших земель.
Франція – так звана зона руж, що означає «червона зона». Понад сто років це територія відчуження. Після двох світових воєн тут були тіла загиблих людей та залишки від боєприпасів. Спочатку це було понад тисячі квадратних кілометрів, зараз близько ста. Але сюди досі не може потрапити людина. Будь-яка діяльність тут заборонена. Ґрунт заражений, місцевих було переселено на інші землі. За довгі роки тут з'явилися ліси, тварини, а з ними й мисливці.
Такі території стали приваблювати мисливців. Попри заборону до дві тисячі четвертого року найвідважніші з них регулярно відвідували зону. В цей час німецькі дослідники взялися за ретельний аналіз ґрунту та підземних вод цієї території. Було виявлено, що рівень вмісту миш'яку тут у триста разів перевищує норму, а в органах деяких тварин, зокрема й у тих, на яких полювали місцеві мисливці, знайшли аномально високий рівень свинцю.
Щоб не було отруєння людей, зону руж почали ретельніше охороняти. А що коїться з нашими українськими родючими землями сьогодні? Що за хімічні речовини потрапляють в ґрунт, воду, повітря через обстріли?
В ґрунти потрапляють здебільшого тяжкі метали, це свинець, кадмій, титан, ванадій і так далі. Тобто все те, що міститься в, в снарядах, це в сучасних снарядах, все те, що міститься в вибухонебезпечних предметах, в мінах, в бомбах. Окремо в повітря попадають внаслідок вибухів окис вуглецю, сірка, азот і так далі. Тобто ті речовини, якими потім ми, на жаль, дишимо.
Подібна зона руж може виникнути і в Україні, адже треба досліджувати, наскільки забруднений ґрунт там, де йдуть бойові дії. Якщо на окупованій території це зробити неможливо, то вже на деокупованих такі аналізи взяли фахівці.
Наприкінці року, дві тисячі двадцять другого року, був аналіз з декількома науковими інститутами, Державним науковим інститутом. Вони виїжджали на, на ті поля, вони е, е, обстежували е, безпосередні місця попадання, е, брали там збори, е, збори е, проб на аналізи, е, і е, ті, е, ті результати, які вони отримували, вони свідчать про те, що безпосереднє забруднення тяжкими металами, наприклад, перевищує на одному полі від двох до двадцяти разів від природного вмісту цих металів.
п'ятдесят шість відсотків території України – це аграрні землі, більшість з них сільськогосподарські, які перетворилися на полігон військових дій. І вживання продуктів з отруєних земель може бути небезпечно для людини.
Безумовно, це вже досліджено. Всі ці речовини, вони спричиняють хвороби Легеневі, серцево-судинні, хвороби печінки, хвороби нирок, онкологічні хвороби, хвороби нервової системи. Тобто все, що можуть вони поразити, вони безумовно поражають.
Відновлювати землі після російської агресії українці будуть багато років, кажуть екологи.
Від вибухів снарядів фізично міняється структура ґрунту. Тобто, якщо ми говорили, що в деяких місцях на території України до вісімдесяти сантиметрів були, от так, був такий рівень залягання чорнозему, там від двадцяти до вісімдесяти сантиметрів це були, це був родючий шар, то коли на ґрунт потрапляють ракети, вибухи розривають фактично на, до глибини іноді до шести метрів такі вирви утворюються, то фактично цей родючий шар, він злітає, він розкидається, натомість наверх виходить пісок, глина, суглинок, і це, ну, залишається, ну, на десятки, сотні років.
Приклад Франції показує, що не всі землі після війни можна використовувати як аграрні. Щоб знову щось саджати, треба проводити не лише аналізи ґрунтів, а й підземних вод, рослин.
З чотирнадцятого року експерти Всеукраїнської екологічної ліги робили дослідження ґрунтів в зоні військових дій, які там були завершені. І можу вам сказати, що на дуже значних територіях ці ґрунти були отруєні токсичними речовинами, де перевищення там свинцю, ртуті, кадмію, цинку сягали від двох до вісімнадцяти разів. І ці дослідження ми проводили протягом кількох років на одній і тій же ділянці, яку не рекультивовували, а просто використовували, розорювали і далі використовували для вирощування сільськогосподарських культур, то вміст цих токсичних речовин практично не мінявся.
Тому потрібні державні програми для відновлення землі, каже Тетяна Тимочко. Але сама Україна не в змозі буде подолати цю проблему.
Міністерство захисту довкілля формує такі пропозиції до міжнародних донорів, до європейських країн і не тільки європейських країн, з тим, щоб ми мали найближчим часом на деокупованих територіях почати такі системні масштабні дослідження, які можуть дати, ну, показати цей кумулятивний такий сумарний ефект.
Яке є рішення, наприклад, зробити як у Франції, залишити землі і не використовувати для фермерства?
Довкола селищ привидів червоної зони прокладають пам'ятні стежки, якими можуть прогулятися туристи, що прагнуть гострих відчуттів. Проте всі ці розваги відбуваються строго за межами сучасної зони РУШ. Коли її відкриють остаточно, з впевненістю сказати не може ніхто. Сьогодні це єдина зона відчудження у світі, яка утворилася внаслідок отруєння землі війною.
Є такий приклад, що десь на один кілометр, квадратний кілометр, от в Харківській області, в На звільненій території Херсонської області, ну, знаходили до, е, від чотирьохсот до семисот отаких вирв, тобто, ну, залишків ям цих страшних великого різного діаметру від вибухів снарядів. І ми пропонуємо державі створити спеціальний фонд компенсації людям за ці паї, але ці території нехай знаходяться в такому стані, чекають свого розмінування, наприклад, люди отримують компенсацію і нічого не втратять, але ці території можуть бути в подальшому виведені з обробітку, зарезервовані для того, щоб створити там об'єкт, там природоохоронні території.
Також, як приклад, Тетяна Тимочко наводить український Чорнобиль. Після аварії на ЧАЕС минуло вже понад тридцять років, але там досі заборонена господарська діяльність. Хоча природа почала відновлюватися, з'явилися унікальні рослини, птахи, тварини.
Тобто територія, де немає господарської діяльності, вона, ну, природа швидше відновлюється. І тому зараз ми маємо просто подумати про подальше використання тих територій, які значно пошкоджені внаслідок військових дій, і, можливо, державі треба ці території вивести, вивести як і законсервувати, з тим, щоб дати природі самій можливість ці території відновити.